Взірець християнського милосердя та непідробної любові до ближніх преподобний Сампсон Странноприїмець. Після смерті батьків праведник роздав усе своє майно бідним і пішов з Рима. Свої знання медицини він застосовував для зцілення людей, які звертались до нього за допомогою. Серед тих, кого вилікував святий Сампсон, був і візантійський імператор Юстиніан. Не взявши дарів від Василевса, преподобний попросив його збудувати богадільню та лікарню. Решту життя преподобний Сампсон провів у трудах, допомагаючи нужденним. Святий дожив до глибокої старості і після недовгої хвороби відійшов до Господа. Християнин повинен забути про себе і всіма силами намагатися робити на землі все, щоб догодити Богу.
Георгія. Так сьогодні іменують Грузію багато народів світу. Ім'я святого Георгія Побідоносця надзвичайно популярне у жителів цієї кавказької країни. Один з найвідоміших синів грузинської землі теж носив це святе ім'я. Преподобний Георгій Іверський Святогорець жив в одинадцятому столітті. Хлопчаком батьки віддали його на виховання до монастиря. дванадцять років Георгій провів у Константинополі, де здобув різносторонню освіту. Затим вирушив у подорож святими місцями Палестини. Там він ознайомився з духовним досвідом місцевих подвижників. Тривалий час праведник ніс різні послухи на горі Афон. Був обраний настоятелем Іверської обителі. Нині преподобного Георгія шанують як найавторитетнішого перекладача книг Святого Письма на грузинську мову. О всеблаженне Георгия, моли возлюбленного тобою Господа сил, да сохранит бедствующую церковь Иверскую.
Посилена праця, повне зречення від навколишнього життя, постійна робота над сюжетною лінією літературних творів стали складовими його успіху. Родоначальник сучасної психологічної прози, французький письменник Марсель Пруст.
З-під його пера вийшло безліч новел, романів, оповідань, серед них Жан Сантей, У пошуках втраченого часу, У напрямку до Свана. Свої твори Марсель Пруст розглядав як інструмент для вивчення конструювання реальності людською свідомістю. Думки, почуття, переживання людини під пером письменника набули нової сили і особливого значення. Донині ім'я Марселя Пруста одне з перших у списку найпопулярніших французьких майстрів слова. Людське єство ніколи не буває схожим на пряму дорогу.
Російський скульптор, якого ще за життя прозвали російським Роденом, автор понад семисот робіт Сергій Тимофійович Коньонков. Він прожив дев'яносто сім років і став свідком і безпосереднім учасником багатьох подій двадцятого століття. Майстер відтворив образи видатних письменників, учених, композиторів, створив дивовижну серію казкових персонажів. За статую «Каменобоєць» Коньонков отримав велику срібну медаль, а за «Самсон, який розриває ланцюги», звання художника-скульптора. Хрестоматійними стали створені ним бюсти Шаляпіна і Рахманінова, Довженка і Ейнштейна. Сам Коньонков серед своїх творів найбільше цінував скульптури Баха, Паганіні, а також роботи на євангельську тему, зображення Ісуса Христа, апостолів Іоанна та Якова. Якщо ставити перед собою мету, то гранично повну. Повнота мети викликає і повноту дій.
У наступному випуску засновник Кожеєзерської обителі преподобний Серапіон, один з перших майстрів російського класицизму архітектор Олександр Пилипович Кокорінов, англійський художник, відомий своїми картинами, які оспівують красу коней, Джордж Стабс, Валаамський Спасо-Преображенський Ставропігійний чоловічий монастир. Десятого липня дві тисячі дев'ятого року було відкрито музей історії знаменитої обителі.